Хотів задати питання, як рекламу свою зробити таку, ну, якщо, наприклад, з Instagram почати або з Facebook, щоб тебе могли помітити інші люди, або хтось допомагав там, до прикладу, хоча б мінімальні якісь поштовхи, бо людина сама як щось зможе зробити, але коли є люди, які це вже пройшли, цей шлях, до прикладу, я теж був за кордоном, то важко дається, до прикладу, інша мова, там інші люди і інші знання, новинки. Але коли є, допомагають хтось тобі в цьому, тоді є і успіх, і в тебе є результат, гроші і настрій працювати.
Дуже дякую за запитання. Я не маркетолог, але поділюся власним досвідом, як я це бачу з точки зору психології клієнта, як вона працює. А я вважаю так: ми маємо, коли плануємо якісь рекламні активності, якийсь маркетинг, якийсь розвиток свого бізнесу та розширення аудиторії. Перше, що ми маємо зробити, це відштовхуватися не від того, що ми хочемо продати, а відштовхуватися від того, хто наша цільова аудиторія і що вона хоче почути. Не що я хочу продати, а що хоче почути моя цільова аудиторія. Що їх зачепить, які у них питання в голові. Опишіть вашого типового клієнта. Хто він, що він, де він живе, чим він цікавиться, в яких соцмережах він сидить, якими фільмами він цікавиться, в які клуби він ходить, на які конференції. І після цього подумайте, бо у вас вже є досвід роботи. Випишіть собі 10, 20, 30 питань, які клієнт задає собі в голові щодо вашої послуги. Як зробити оце, як не переплатити, як краще вибрати, до кого звернутися, що робити в цьому випадку, як закрити оцю проблему. І фокусуйте вашу рекламу як відповідь на це питання. Людина буде бачити питання, яке у неї в голові, і вона така: о, у мене є це, це моє, це для мене, і почне читати. Далі вже задача, після відповіді на питання, коли ви трішки дали цінності, запропонувати наступний шлях по нашій воронці. Наприклад, запишіться на безкоштовну консультацію, замовте виїзд майстра за вимірами, щоб отримати конкретний прорахунок по цій роботі. Щось легке, легкий крок, який наблизить клієнта до того, щоб заплатити вам гроші. Тобто головна стратегія: в першу чергу думайте про те, хто ваш клієнт, що він хоче, що він думає, де він знаходиться, і відштовхуючись від цього, вже плануйте стратегію, що де запускати і які канали маркетингу використовувати. Дякую.